Всім доброго вечора. Не буду вже підключати мікрофон. Попробуємо так. Значить, історія. Там немає скла. Бачите, заклеєно скотчем. Покажу вам. Чомусь в жовтні, коли вже морози, працівник ЖЕКа вирішив покосити траву в дворі. Особливо там, де трави нема, є листя і щебінь. Відлетів камінь і розбив мені скло. О, я сьогодні по справам, тому, якщо вийде, буду вам потрошки показувати.
Сфоткала.
Должен правою поблимать. О, можна їхати. Треба дякувати. Пень-пень. Я вам маю щось розповісти. Сподіваюсь, що наушники пишуть, тому що <clears throat> взяти мікрофон у мене сили немає. Значить, день почався як звичайний день. Вигулювала своїх улюбленців, годувала, перестеляла, стирала, консультувала, щось читала, пила чай. У мене взагалі на сьогодні не було ніяких планів і, мабуть, іще до суботи, звісно, не було планів. Приїхали мої друзі. А, перше що, цілий день стригли траву. Я собі така думаю, що ціле літо наш ЖЕК, скільки я не телефонувала, скільки сусіди не телефонували, ніхто не стриг ніяку траву. А тут, коли вже листя поопадало, уявляєте, вони прийшли стригти траву. І що саме цікаво, у нас там був прорив, ми з сусідом купували щебень.
От. І виходить, що там стоять машини, там не росте трава. Але він щось там стриг, тому що я по камері так дивилася, знаєте, бачу. В конечному результаті в 5 вечора заїжджають до мене друзі і просять, що я маю допомогти. Ми їдемо на моїй машині далеко. От. А люди купували собі машину. Справа в тому, що це треба було вирішити за пару хвилин. Я собі думаю, ну, мене всі погуляні, всі ситі, чистенькі пелюшки перестеляні. Ну, все гаразд, все добре. Думаю, поїду. Хто відкажеться заробити пару грошиків? Взяла з собою Льолю, як ми до машини, а в машині побите скло. Я покажу фото вам. Уявляєте, в мене така істерика була. Взагалі, <laughs> його взагалі нема. Воно, знаєте, як пісок просто розсипалося. Задня пасажирська дверка, скла нема. О, я почала сильно нервуватися, але ж я людям пообіцяла, треба їхати. І поки ми зібралися, це вже було 6 вечора, тому що поки там заклеїли скотчем, ну ж треба їхати. І дорога така, ну, далека, непроста, і дощик накрапав. Ну, в общем, я зателефонувала в наш ЖЕК до директора. Ми вияснили ці всі питання. Ну і все, і ми поїхали. Дорога була тяжка, я дуже втомилася, приїхала додому, їхала, не буду спішити додому, голодна, втомлена, жахливо все, руки від руля болять, тому що я до того десь місяць, мабуть, взагалі за кермо не сідала. Ну, нема куди їхати, якби нема потреби, тому я інвалідним візком більше користуюся. Але коли я стояла, коли ми заїжджали на заправку, я заходила і дивилася по камері. Взагалі я бачила, що щось моя дівчинка, та, яка вагітна, що вона шкребеться. Я зайшла в записи в телефоні, де я записувала, коли була в'язка. Дивлюсь, що вона має в кінці місяця 29-го народжувати. Ну, я собі абсолютно спокійна. В общем, одним словом, я приїжджаю додому, і тут та-дам!
Отакі булочки. Зараз у нас 5 година ранку майже. Ми чекаємо, не знаю, народиться ще хтось чи не народиться, бо я не можу прощупати, чи то тонус просто, чи там ще одне малятко. В общем, такий в мене, бачите, сюрприз. Тому <clears throat> пам'ятаєте, як я вам розповідала десь в попередніх відео, що незалежно від того, чи ти за кермом, скільки б ти не проїхав, як би сильно ти не втомився, <laughs> дивіться, яка я, да, замучена, капець. Але спати, на жаль, я не можу. Я змушена сидіти, чекати, закінчаться роди, чи вже закінчились. Бачите, всі сплять, а ми тут народжували. Поки в нас я приїхала, хлопчик був холодний, бо він вже народився, а дівчинка народилась при мені. Я думаю, що все, що більш нікого не буде, що то просто такий післяродовий тонус матки в неї. Ну, чекаємо. Отак. <laughs> З'їздила, заробила грошиків. І тепер дежурство. Ну, заснути я не зможу. Треба постійно дивитися. Це вже десь завтра, навірно, зможу поспати. Але зранку там мають прийти з ЖЕКа дивитися, що вони мені побили. А ще в нас з вами буде отака шикарна розпаковка. Хочу вам показати, щоб ви побачили. Громадніші коробки. Вони більше, ніж я. Дуже величезні. Вот. Завтра покажу, що в них. Зробимо велику розпаковку. Бо сьогодні в мене взагалі сил ніяких немає. <laughs> Я ледь говорю.